Господь з вами.
І з духом твоїм.
Читання Святого Євангелія від Матея.
Слава Тобі, Господи.
Того часу Ісус бере Петра, Якова та його брата Йоанна і виводить їх самих на високу гору. І він преобразився перед ними. Обличчя його засяяло, немов сонце, одяг же його став білий, немов світло. І ось з'явилися їм Мойсей та Ілля, які розмовляли з ним. Озвавшись, Петро сказав Ісусові: Господи, добре нам тут бути. Коли хочеш, зробимо тут три намети. Один тобі, один Мойсеєві та один Іллі. Він ще говорив, аж тут ясна хмара отінила їх, і ось з хмари пролунав голос: Це є мій син, мій улюблений син, якого я вподобав. Слухайте його. Почувши це, учні попадали до лілиць і дуже злякалися. Ісус підійшов, доторкнувся до них і сказав: Підійміться і не бійтеся. Підвівши свої очі, учні не побачили нікого, крім одного Ісуса. Коли вони сходили з гори, Ісус наказав їм, говорячи: Нікому не розповідайте про видіння, доки Син людський не воскресне з мертвих. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Інколи в нашому житті переживаємо складні моменти, тяжкі. Наприклад, Даниїл, котрий був покликаний Богом на пророка, був в вигнанні, був в Вавилоні. Непростий час був для вибраного народу, коли не те, що були поневолені, а забрані від своєї землі, від своєї культури, від своєї святині. Ті вавилонські правителі хотіли забрати в народа пам'ять, а разом з пам'яттю забрати їхнє джерело спасіння, їхньої тожсамості.
Бо як перебувають на чужині, можуть забути, звідки вони, хто вони, до чого покликані. Вавилонська імперія, власне, стосувала такий спосіб асиміляції інших народів. Підкорювали, переселяли, щоб забули, щоб змішалися з іншими, щоб були такі самі, щоб був спокій в імперії, були слухняними громадянами. А то ж як? Кожен є інший, має своїх богів, свою віру, хоче бути незалежним, на своїй землі жити. Даниїл, перебуваючи на чужині, плакав, молився, питав у Господа, коли? Коли буде це звільнення, чи буде вільність? Чи буде той дар свободи жити на своїй землі, віддавати Богові славу в святині Єрусалимській, чи колись повернуться? Коли читаємо книгу Даниїла, то багато бачимо там різних моментів. І ось сьогоднішній говорить про те, що Бог відповів на молитву Даниїла і дав йому в видінні побачити те, що має настати. Він говорить, дивився я, аж доки були поставлені престоли. Ніби таке велике приготування до якогось бенкету, до якоїсь події. Коли готуємось, готуємося до свята, до урочистості, чи то до відпусту, чи до переживання пасхальних свят, то заздалегідь думаємо, як це буде, скільки буде гостей, де поставити столи, що приготувати. Є ті переживання, такі клопоти, але такі радісні, є очікування свята. Або як молоді готуються до весілля, запросити гостей, визначити дату, приготуватися, щоб все було гарно, в якому кафе і так далі. І вже саме приготування, воно таке радісне, очікування. І ось Даниїл бачить, що ставлять якісь престоли. Щось відбувається. І засів ветхий днями. Цікаве окреслення. Хто це? Ветхий днями, як такий старець якийсь десь засідає на цьому престолі, на центральному місці. І він якийсь дивовижний. Він не подібний до людини, ніби як людина, але його одежа, немов сніг, була біла, його волосся, як чиста вовна, а престол, як полум'я вогню. Такі описи, ну, Даниїл пробує підібрати слова, щоб описати те, що бачить в цьому видінні, але не вистачає тої людської мови. Тут вогонь, тут сяєво, все біле, тобто щось урочисте, щось неземне, щось таке прекрасне, що піднімає його духа. Людини, котра перебуває в чужій землі, не знає, чи повернеться в свою.
І ось бачить, що тисячі, тисячі йому служать. І селенна, бе, і селенна безліч перед ним стоїть. І суд засів. Виявляється, це не якесь весілля, це суд. Це щось може бути суворе і страшне. Розгорнуто якісь таємничі книги. Що за книги? Який суд? Даниїл говорить, бачив я у нічних видіннях, аж ось на небесних хмарах іде ніби син людський. Таємнича постать. Якийсь ветхий днями йде син людський. І підходить до нього. І приведено його поперед нього, і дано йому владу, славу і царство. Таємничі постаті. Хто це такі, Даниїл не знає. Але описує цю подію, бо він її бачив. Бо отримав від Бога наказ, те, що побачив, запиши. Таємниче пророцтво. Читали, розважали, роздумували, хто це такий, що влада його буде велика і вічна, і не промине, і царство його не, зали... не закінчиться ніколи. Адже вони бачили, що в певний момент цар Давид, котрий сорок років царював, але зістарівся, помер. Царство своє віддав Соломону, а після його смерті царство розпалося на Ізраїль і Юдею. І ворогували, між собою сварилися, і пророки їх напоумлювали, казали, поєднайтеся, як ті дві дощечки, які приклали одна до одної, будьте єдиними, і не слухали. І прийшла біда. Але цікаво, що біда, котра сталася з сусідами з північного царства, зовсім не привела до покаяння і навернення південне царство. А там на сході якась війна, там біда, нас це не стосується. А потім біда прийшла й до них. І всі були забрані в полон. І святиня була збезчещена і зруйнована. І що робити далі? І знаємо, що часи Вавилонського полону закінчилися. І була відбудова святині, була радість. І було якби такими хвилями, є те відродження народу його віри, є та радість, те перемінення. І знову приходить гріх, знову приходять сварки, знову приходять нарікання. Виявляється, що час після неволі, час повоєнний стає ще більш складнішим часом випробування віри. Чи насправді віримо? Чи насправді перемінилося наше серце? Чи зустріч з Господом щось змінила в моєму житті? Чи можу сказати, коли вона відбулася? Якщо важко сказати, то питання, чи вона була, чи ні. Якщо на повній швидкості зіткнутися з потягом і вижити, то ой, запам'ятається назавжди. А тут щось більше, ніж якийсь потяг. Учні, які ходили з Ісусом кожного дня, задавали собі питання, хто це такий?
Вони були раді, що ось цей вчитель з Назарету їх запросив. Чи мало було рибалок на озері Галілейському? Багато. Чи мало було митарів? Та багато в кожному місті були митарі, які збирали податки. Чому Петро, Яків, Йоанн? Чому Матей, Филип, Тома? Чому вони? Чому ці дванадцять? У Ісуса було набагато більше учнів. Ми знаємо, що інший раз Він послав сімдесят на проповідь. Тобто було багато. Але серед тих багатьох Він обирає тих дванадцять, кличе їх по імені. Особливий план. Бог має план, і цей план є споконвічний. І те, що бачив Даниїл в своїх нічних видіннях, здійснилося. І коли читаємо Новий Завіт, то бачимо, що Ісус найчастіше називав себе Сином чоловічим. Власне, приводячи їм на пам'ять то, те, що написав Даниїл, син чоловічий. Чи син чоловічий, коли повернеться вдруге, знайде на землі віру? Ось той момент. Вибір Ісуса, покликання Його і відповідь людини. В Євангелії ми читаємо того часу. Якого часу? Особливого часу, бо сповнився вже його час, бо Ісус іде в Єрусалим, щоб виконати волю Отця. Отче, не моя, лише твоя нехай буде воля. І Отець говорить: сину, так належить чинити. Я люблю тебе. Ти мій єдиний син, але їх люблю також. Тому ради них і їх спасіння посилаю тебе з тією місією. Ісус говорить: я чиню тільки те, що заповідав мені Отець. Бо я і Отець одно, мають одну ту волю, те бажання спасти людей. Спасти людей, до яких Отець послав. Обирає серед дванадцятьох Петра, Якова, Йоанна. Інші могли ревнувати, нарікати. Знаємо, що коли йшли вже, підходили майже до Єрусалима, то, ну, власне, мати синів Зеведеєвих прийшла і попросила, щоб справа і зліва від нього сіли. Власне, Яків, Йоанн, то як? Вибирає їх і веде на високу гору, решта залишається внизу. Особливий вибір і покликання. Слово Боже говорить, покликаних багато. Бо той голос з гори кличе кожного, прийдіть до мене всі, обраних мало. І ось вони піднімаються на гору, роблять певний труд, відриваються від того земного, навіть від тих подій, від різних ситуацій, суперечки з фарисеями, діалогу з книжниками, зцілення, нагодування голодних, очищення прокажених. Багато речей відбулося за ті майже три роки, коли Ісус був з ними.
Хто ж він такий? Вибирає Петра, Якова, Йоанна в той момент, коли вже наближаються до Єрусалиму, йдуть тією дорогою, де Ісус виконає волю Отця, де Слово стане ділом. Немає більшої любові, як віддати своє життя за друзів. Ісус каже, не називаю вас більше рабами, друзями моїми, і за вас віддаю життя моє. І ви маєте чинити так само. Ісус виводить їх на цю гору Тавор і переобразився перед ними. Він преобразився, і обличчя його засяяло, немов сонце. Власне, подібний опис до того, що чули ми з книги пророка Даниїла. Той ветхий дня, ветхий днями сяяв, як сонце його обличчя, і одежа його була блискучо білою. Побачили цю славу їхнього вчителя. Побачили Мойсея і Іллю, який розмовляв з ними. Мойсей, як той, через котрого Бог дав таблиці завіту, те право, за яким народ мав жити, щоб насправді стати народом Божим, щоб після виходу з Єгипту повернутися в свою землю. А так непросто було. чотириста тридцять років пройшло, то скільки поколінь. Але пам'ять про ту обітницю залишалася. Коли Бог об'являється Мойсею, говорить, я Бог Авраама, Ісаака і Якова, він розуміє. Бог його прабатьків, його народу, з якого він вийшов. І повертається в ту землю обітовану. Мойсей і Ілля. Власне, Ілля, той пророк, мов вогонь, який промовляв і говорив відкрито до народу, що живуть неправильно, живуть в своїх гріхах, і в гріхах можуть загинути. Закликав до покаяння і навернення. Тому вогняна колісниця забрала його на небо. Можна сказати, єдиний з пророків, який не загинув мученицькою смертю або не помер своєю, був взятий на небо. Мало того, його учень отримав плащ Ільї і також просив про ту силу чинити різні чудеса і з такою ж силою проголошувати Божу справу. Тому в Старому Завіті дуже часто згадували про Ілью в різних інших книгах, псалмах. І було те переконання, що перед тим, як прийде День Господній, день великий і страшний, з'явиться Ілля пророк. Тому учні також чекали і говорили, що Господи, ну якщо вже цей день приходить, Ілля, де? А Ісус говорить про Йоанна Хрестителя. Каже, Ілля має прийти і прийде. А ви знаєте, вже прийшов, але зробили з ним так само, як з іншими пророками. І в той момент так розум їх трошки так відкривається, починають розуміти. Ага, про Йоанна Хрестителя говорив. Це не була жодна реінкарнація Іллі пророка, тільки прийшов в дусі Іллі, в його силі й міці. Прийшов, щоб приготувати дорогу Господню. Говорив, вирівняйте стежки ваші. Покайтеся, наверніться, визнайте ваш гріх, війдіть ті води Йордану на очищення.
І тому Мойсей і Ілля розмовляють з Ісусом, говорять про те, що його чекає там в Єрусалимі. Учні цього не розуміють. Вони не чують цих слів. Вони зосереджені більш на себе, на своїх емоціях, переживаннях. Вау, як круто! Він вирізнив нас посеред тих дванадцятьох. Дев'ять залишилося, ми взяті. Петро, якому Ісус змінює ім'я, говорить, ти тепер не Симон, ти Петро, скеля. На цій скелі я побудую мою церкву. Яків, котрий пізніше стане першим єпископом Єрусалима, головою тої церкви, маленької спільноти учнів. Йоанн, наймолодший з апостолів, улюблений учень Ісуса, який напише останнє Євангеліє і поставить останню крапку в книзі Откровення Нового Завіту. Ось ці троє були свідками. Але про що вони в той момент думали, які були їх емоції, переживання? Не знаємо. Знаємо тільки, що озвався Петро. Ну бо він як голова говорить: Господи, як добре нам тут бути. І це таке ствердження також може бути частинкою нашого свідоцтва. Господи, як добре нам бути при Твоїх вівтарях, як добре нам бути в спільноті Твоїх учнів, як добре нам бути там, де діє Дух Святий, де відчуваємо заступництво Пресвятої Богородиці, як добре нам тут бути. І те прагнення нікуди більше не йти, залишатися там, де добре, воно є нормальним і теж добрим. Але Ісус говорить, це не все. Щось буде більше. Петро говорить, давай поставимо три намети. Ми то якось там обійдемося, але один намет для Мойсея, для Ілії, для тебе. Намет зустрічі, те місце святеє святих. Давай поставимо і будемо перебувати. Він що говорив, але чують голос гори, чують голос, котрий підтверджує, дає той авторитет Отця, який говорить учням той заповіт від Отця, що мають робити далі? Що мають робити? Не залишатися тільки в такій контемпляції, спогляданні, в такій радості, але голос стверджує, це син мій улюблений, цей син чоловічий, котрий в усьому до нас подібний, крім гріха, є улюбленим сином Небесного Отця, і через нього ми отримуємо цей доступ до Отця, теж стаємо усиновленими дітьми. Але щоб так сталося, щоб так сталося і нас Отець полюбив як свого сина, то маємо що робити? Слухайте Його. І може в той момент, в той момент учні згадали перше чудо Ісуса в Кані Галілейській, коли Марія, матінка Господа нашого, сказала до них: Чиніть те, що скаже мій син. Слухайте його і чиніть це. Отець Небесний говорить, маємо його слухати. Коли будемо слухати те, що Господь нам говорить, то приймемо той дар синівства, той дар усиновлення, бо Ісус зробив все для цього. Проливаючи свою кров, звільнив нас від гріха і смерті. Він заплатив за наш гріх. Той вирок, вічна смерть, був знищений. Ніхто не може дати належної ціни за своє життя. Тільки той, хто без гріха. Божий Син. Один єдиний. І Він це зробив. Учні чують голос Отця, і це просто їх впроваджує в такий страх, трепет. Попадали до ліліць і дуже злякалися. Присутність Бога може налякати. Хто ти, о Господи, а хто я такий, молився Франциск. Він відчував свою малість і грішність, свою недосконалість і слабкість, але також відкривалося йому ця велич Бога як його батька, як його Спасителя приймав свого старшого, свого Спасителя приймав свого старшого брата Ісуса Христа. Матінку Марію брав собі за матір. Дух Святий як генерал ордену, тобто повністю був щеплений в це дерево спасіння. І ось той момент. Присутність Бога нас може лякати. Бо Бога ніхто ніколи не бачив, але єдинородний Син Його об'явив. Об'явив Його як Бога милосердного, як Отця всіх людей. Тому Ісус підійшов, доторкнувся і сказав. Ісус підходить до кожного з нас, може, в спосіб невидимий, доторкається своєю любов'ю і промовляє до нашого серця. І що ж промовляє в першу чергу? Підійміться і не бійтеся. Гріх є тим, що нас просто може повалити на землю. Або спіткнемося від якийсь гріх, або впадемо в нього, як в болото, і там застрягнемо, або як в темній ночі будемо блукати, не знаючи виходу, але голос, котрий нас зве, світло, котре нас освічує, цей голос говорить: підіймись. Не залишайся в тому болоті своїх страхів, переживань, своєї немічності і болі. Підіймись і не бійся. Не бійся, бо я з тобою. Скільки разів Бог говорить це слово, починаючи від книги «Буття» аж до книги Откровення, щоб ми не боялися, щоб ми відчували, хто є нашим Господом. І якщо Господь з нами, то хто проти нас? Сили темряви не здолають Божого царства, не здолає тієї церкви, яку Господь побудував на міцному фундаменті апостолів. Саме тому бере Петра, Якова і Йоанна, бо має той задум. Петро, як голова апостолів, має пізніше їх підтримувати. Так, він також слабка і грішна людина. Він дуже запальний і відданий, кохає Христа цілим серцем, але його емоції, його страхи, його бачення. Як його вчитель має спасти світ, прийти в Єрусалим, встановити своє царство, зібрати всіх людей. Ну як же, було ж ті п'ять тисяч, яких він хлібом нагодував, а тисячі тих, яких він зцілив, а навіть ті, яких він воскресив, хіба вони не прийдуть в Єрусалим і не виженуть тих ненависних римлян, і не очистять всю їхню батьківщину від гнобителів і окупантів? Може, таке було їхнє прагнення, таке бачення, може, здавалося йому, що ось ідуть в Єрусалим, і там буде царство, і трони поставлені, і всі ці столи, престоли, все це тут, на землі, тому так просила матір синів Зеведеєвих, а можна так, по правиці, по лівиці нехай засядуть в твоєму царстві. Наше уявлення – це в Царстві Небесному, а їхнє уявлення було про царство земне. Ось тепер Господь відновить могутність Ізраїлю. Ось тепер. Але маємо не боятися, коли ще не бачимо, що це здійснилося. Бо так насправді є це напруження, бо Господь вже переміг, але ми ще не отримали повноти плодів цієї перемоги. Боротьба триває, боротьба триває в серці кожного з нас. Лукавий весь час нас хоче переконати або в тому, що ми не гідні Божої любові, або в тому, що немає ніякого сатани, і тому можна собі бути безпечними, або в тому навіть, що Бога немає. На різні способи спокушає і в різні способи до нас промовляє, і навіть маскується під ангела світла. Тому маємо розпізнати. Маємо слухати Ісуса, а Він нам говорить, що згори треба таки сходити. Як недобре нам там бути, але там внизу є дев'ятеро інших. Як пізніше читаємо, вони пробують там виганяти біса, і у них не виходить. Знаємо, що чекає на Ісуса багато випробувань і страждань, а потім також Його учнів. Ми спадкоємці цієї правди, ми вже знаємо, що відбулося, але не знаємо, що буде з нами. Бог знає. Але просить, щоб ми навчилися йому довіряти. Він говорить, нікому не розповідайте про те, що бачили. Чому? Ну так, досвід, він дуже цінний, але треба його пережити і осмислити. Навіть те, що відбувається тут, на цьому місці. Вчора, сьогодні і завтра.
Може, не варто так відразу комусь розповідати, тільки зрозуміти, що Господь чинив в моєму житті, в моєму серці. Це є певна таємниця, вона має залишатися. Це таємниця для тих, хто має прийти на це місце, бо в його задумі є те, що будуть наступні покоління і наступні учні. Не розповідайте, аж поки Син людський не воскресне з мертвих. Учні послухалися. Вони в таємниці свого серця переживали ці події. Вони не розуміли ще, що таке воскреснути з мертвих. Вони ще не досвідчили переображення свого життя, але були свідками переображення свого вчителя. Прийде час випробування, прийде час боріння, прийде час молитви Христа в саду Гетсиманському і, власне, Петра, Якова, Йоанна. Він знову покличе, щоб перебували близько нього, але вони стомлені і навіть години не зможуть чувати. А Ісус говорить: чувайте й моліться, бо тіло немічне, але дух, дух є бадьорий. Тож сьогоднішнє свято маємо просити, щоб Господь Духом Святим підносив нашого духа, щоб перемінював наше життя, життя нашої країни, щоб перемінював серця навіть наших ворогів. Бо Господь так насправді не бажає смерті грішника, але його бажання, щоб той грішник, той ворог, той вбивця навернувся. Тоді буде жити, тоді може отримати прощення, але тоді, коли буде просити про це. Тож передусім просімо прощення для нас, за наші гріхи і занедбання, але також про покаяння, навернення для всього світу. А Господь нехай діє в наших серцях, нехай перемінює їх, перемінює цей світ, щоб ми стали подібними до образу Його улюбленого Сина Ісуса Христа.